Браття, Бог кого хоче, того милує, і кого хоче, того чинить заскорузлим. Скажеш, отже, мені, чому іще він докоряє, хто бо може противитися його волі? Чоловіче, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Хіба твір може сказати Творителеві, навіщо зробив єси мене так? Хіба гончар не має над глиною влади, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а другу на нечесть? Хоча Бог, хочучи показати гнів свій і виявити свою силу, зносив з великим довготерпінням посудини гніву, що вже були готові на погибіль. Все ж таки він показав багатство своєї слави на посудинах милосердя, котрі наперед приготував для слави, на нас, яких покликав не тільки від юдеїв, але й від поган, як і в Осії він говорить: «Назву не мій народ моїм народом, і нелюбу улюбленою». І на тім місці, де було їм сказано, ви не мій народ, там їх назвуть синами Бога живого. Ісая ж про Ізраїля каже: хоч би число синів Ізраїля було, як морський пісок, тільки останок спасеться. Господь бо вповні й скоро виконає своє слово на землі. І як прорік Ісая, якби Господь сил не лишив нам насіння, ми були б як Содома і стали б подібні до Гомори. Що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, осягли праведність, і то праведність, що походить від віри, Ізраїль же, що шукав закону праведності, не досягнув закону праведності. Чому? Бо вони спирались не на віру, а неначе на діла. Вони спіткнулись об камінь спотикання, як написано: ось кладу в Сіоні камінь спотикання і скелю падіння, хто вірує в нього, не осоромиться.